Вас вітає Черкаська служба новин. Події, факти, інформація в огляді наших журналістів. Українська влада шукає діалог з європейським бізнесом. Відтак підприємці з інших країн запевняють, що готові інвестувати в розвиток нашої держави. Однак деякі українські закони їх все-таки відлякують.
Європейські бізнесмени вітають українські реформи, а також співпрацю України з ем ве еф. Приємно радує міжнародних інвесторів і стабілізація банківського сектору нашої держави. А от податковий кодекс дещо спантеличив.
Налоговый кодекс, он рождался достаточно проблематично, и некоторые первые версии немножко напугали бизнес, но его окончательная версия очень позитивная, и, и также позитивно то, что ваше правительство готово вести дальше диалог и к лету принимать изменения к этому налоговому кодексу.
В Україні частка ве ве пе на душу населення найнижча в Європі. Цього теж побоюються іноземні інвестори. Утім, нині на серці бізнесу найбільше тяжіє можливість відстоювати власні права та інтереси в українських судах.
Этот момент достаточно важный. Во-вторых, это коррупция. Это тоже очень важный момент, который сдерживает рост бизнеса. В-третьих, уже говорил об этом, это дерегуляция и равные условия для всех участников бизнеса.
Український прем'єр запевняє, що бізнес-клімат нашої держави покращується. Лише за останній рік ве ве пе на душу населення зріс на два з половиною відсотки. Інфляція знизилась. Щоправда, зросли і ціни на продукти. Утім, додає урядовець, відносини України з Євросоюзом покращилися. Окрім того, документи по зоні вільної торгівлі між Україною та Є С вже давно відпрацьовані на дев'яносто відсотків.
Наша цель – это интеграция с Европейским Союзом. И это для нас не слова, это наши действия реальные. Вот. Она неизменна и, безусловно, для нас заключение соглашения о зоне свободной торговли, о ассоциации, о безвизовом режиме – это те документы, которые для нас являются первостепенными.
Микола Азаров переконаний, іноземні інвестиції поринуть в Україну ближче до Євро двадцять дванадцять. Прем'єр обіцяє, що всі роботи з єврочемпіонату будуть завершені у першому кварталі наступного року. За словами урядовця, будівництво та реконструкція всіх стадіонів, аеропортів, доріг та готелів до Євро двадцять дванадцять ведеться швидкими темпами.
Хорошими темпами ведется строительство и реконструкция стадионов, аэропортов, дорог.
Гостиниц к Евро двенадцать. И у нас уже абсолютно нет никаких сомнений, что в первом квартале две тысячи двенадцатого года мы все, абсолютно все работы, какие планируем, закончим. У нас еще будет целый квартал на то, чтобы, как говорят, причесаться и припудриться.
Нині імпорт в Україні перевищує експорт, занепокоєні урядовці. Лише за останній рік іноземних товарів завезли в нашу країну на дев'ять мільярдів доларів більше, аніж вивезли. Тому урядовці закликають українців більше купувати саме вітчизняні товари. Тоді український бізнес потребуватиме лише незначних іноземних інвестицій.
Ухвалений польським сеймом закон про карту поляка вже діє три роки. Він надає ряд привілеїв співвітчизникам, які живуть у країнах колишнього Радянського Союзу. Але це не означає надання польського громадянства. Зважаючи, що польська громада Черкащини, що проживає у Кам'янському районі, налічує більше чотирьох тисяч громадян, начальник консульського відділу посольства Республіки Польща у Києві Рафал Вольський розповів, які привілеї надає таке національне посвідчення. Картка поляка не новина. Подібним шляхом п'ятнадцять років тому пішов Ізраїль, який відкривав учбові програми для тих, хто мав єврейське походження. А варто згадати, що подібні посвідчення давно діють у Литві, Словаччині і Угорщині. Польща ж відмовлялася від запровадження національної карти останні п'ятнадцять років.
Карта Поляка є документом, який є, може бути є, є вигодним для представників польського, польської національної меншини з-за кордону в Польщі. Бо з картою Поляка можна, можна, наприклад, молоді люди можуть безкоштовно навчатися в, в, в польських школах та університетах. Це для молодих людей та, також цікаво, бо з картою, ну, але для всіх, з картою Поляка можна отримати знижку на, знижку на залізничні квитки в Польщі. І що також, що також важливо для людей, які хочуть в Польщі працювати або провадити, провадити господарську діяльність, не, не треба, вони є на таких же самих правах, як громадяни Польщі.
У Смілі Мазда наїхала на тридцятичотирирічну жінку з дитиною. За інформацією прес-служби управління Державтоінспекції області, водій автомобіля, тридцятичотирирічний місцевий житель, не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся лівою частиною автомобіля з трансформаторною спорудою. Не змінюючи напрямку руху, водій наїхав на тридцятичотирирічну жінку. У зустрічному напрямку на проїжджій частині вона везла на санчатах однорічну дитину. Мати з малюком були доставлені у лікарню із численними травмами.
Правоохоронці Лисянщини ліквідували підпільний цех по виробництву агрохімікатів для захисту рослин. Власником бізнесу виявився тридцятисемирічний чоловік. Він самотужки налагодив виробництво та збут ядохімікатів під відомими брендами. Незаконність діяльності та свою провину чоловік усвідомлює, втім виправдовується. Каже, по-іншому заробити в сучасних умовах йому не вдавалося.
До Лисянського райвідділу міліції надійшла оперативна інформація про те, що в одному з сіл району налагоджено незаконне виробництво фальсифікованої агрохімічної продукції. Деякий час правоохоронці спостерігали за підозрюваним, потому завітали до останнього санкціонованою постановою на обшук. Як виявилось, недаремно.
Було виявлено підпільний цех по виготовленню продукції хімічного захисту рослин, тобто препарати, які використовуються для протравки жуків, колорадських жуків. Торгові марки малися на цих ампулах. Це були препарати як ампули, тобто рідка розфасовка, так і сипучий порошок. Препарати мали назву різних торгових марок, наприклад, Хомудар, Колорадо, Нурел, Кайман та Маршал.
Власником підпільного цеху виявився тридцятисемирічний чоловік, який півроку тому приїхав на Лисянщину, аби влаштувати бізнес.
Надо как-то зарабатывать, как-то жить. Другой работы нет.
За словами власника, до складу його агрохімікатів входили гальмівна рідина до автомобілів, чорнило для принтерів та спеціально діюча речовина. Сировину для виготовлення фальсифікованої агрохімічної продукції закуповував по оголошеннях в газетах та через мережу інтернет, а також на ринку.
Я производил ядохимикаты вот, для, э, на, на обработке колорадского жука. То есть непосредственно их из более крупной фасовки расфасовывал в более мелкую. И потом реализовывал на рынке. У меня станок был, вот, который наливал из канистры более мелкую фасовку в ампулы объемом два миллилитра.
За шість місяців функціонування підпільного цеху зловмисник збув підробної продукції на суму понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Реалізовував за оптовими цінами в магазинах та на ринках Черкаської області. Під час обшуку було вилучено два станка. Один для наповнення та запаювання ампул, інший для нанесення дати виробництва, номера партії та торгового знаку. Також вилучено тару, кілька мішків з пляшечками без маркувальних позначок, двадцять порожніх каністр із залишками речовини невідомого походження та чотирнадцять видів готової продукції. Вартість вилученої готової до реалізації продукції оцінили у сімдесят тисяч гривень. Наразі триває перевірка. На горе бізнесмена чекає штраф від двохсот до тисячі неоподаткованих мінімумів доходів або виправні роботи на строк до двох років чи позбавлення волі на той самий строк з конфіскацією продукції та обладнання для її виготовлення.
І це остання інформація випуску. Нагадаю, що з першого березня на телеканалі «Рось» стартує новий сезон. І головна інформаційна програма Ч С Н також зміниться. Команда Ч С Н завжди там, де новини. Зустрічайте весну з нами.